Вітаю вас, шановні рейдери! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити на тему гри Марафон, і я хочу розібрати сьогодні з вами агентів, за яких нам доведеться грати на релізі цієї гри. А реліз відбудеться в березні. А перед тим, як я вам розкажу про агентів, я попрошу вас поставити лайк, бо потім ви можете забути. Також підпишіться на мій YouTube, якщо ви ще цього не зробили. Для мене це дуже важливо. Ще, звісно, як у будь-якого стрімера, у мене є своя телега, називається вона «Сховок стрімлера». Там дуже лампово і весело, я кидаю туди кружочки, інформацію, новини, там реально можна провести приємний час. Не забувайте залітати до мене на Twitch, ви бачите його назву у себе на екрані. Там стріми кожного дня, ви можете заходити, у нас лампова атмосфера, і ви можете задати будь-яке питання, яке вас цікавить стосовно цієї або інакшої гри, у мене в чаті, або я вам відповім, або люди з чату з вами приємно поспілкуються. Ну а якщо ви шукаєте собі напарника чи напарницю для ігор, то заходьте до мене в Discord. У мене там є окремий канал «Пошук тімейта». Там їх взагалі багато, із компами, із хавчиками, з скрінами, з мемами, з музикою, але якщо вам треба тімейт, заходьте, беріть собі тімейта і йдіть в суспільні рейди, разом грайте, розвивайте україномовне ком'юніті і український геймінг. За словами розробника, в грі Марафон немає дефолтних класів по типу танк, медік, демедж ділер, але якщо чесно, то розбираючи це відео, ви зрозумієте, як і я зрозумів, коли писав сценарій, що це трошечки не так, класи насправді є, але вони трошки інакше зроблені. Bungie зробила механіку ігрових оболонок, тобто ви будете використовувати не своє власне тіло, а штучне ігрове. Це пояснюється лором гри, тому що невідомий вірус винищив, розірвавши на шматки всі живі біоорганізми на планеті Тау Цеті чотири. Тому на заміну в цілях безпеки прийшли полімерні оболонки, які ми будемо використовувати в ролі наших ранерів. Сама по собі оболонка буде виступати як каркас, а білд свого героя ви вже будете збирати, використовуючи речі, які в грі називають ядрами або імплантами. І якщо, наприклад, ядра мають специфіку до кожної оболонки, то імпланти ви можете ставити абсолютно на кожну оболонку, на яку тільки забажаєте. Що ж, тепер ми перейдемо, власне кажучи, до бігунів, і перший на черзі у нас Дестроєр. Цей ранер дуже добре підійде для гравців, які полюбляють штурмувати в лоб, які полюбляють починати файт, а не підсмоктуватись до нього. Також це одна з найлегших оболонок в цій грі. Його основна здібність називається пошук та знищення. Він має ракети з самонаведенням вранці на плечі, які наносять тривалу шкоду енемі. Додаткова його тактична здібність – це барикада бунту. Повстає вона у вигляді енергощита для блокування будь-якого виду демеджу. Все абсолютно просто. Цей перс добре підійде вам для агресивного пересування по мапі, а вкупі з імплантами на мувспід він стає абсолютною машиною для битви. Наступний агент називається Асасін, і він дуже добре підійде для гравців, які полюбляють перехитрити свою здобич у вигляді ворога. Основні можливості оболонки – це димова завіса, дим, який розгортається та блокує зір та порушує оптику команді суперника. Також асасін має тактичний камуфляж, інвіз, який порушується будь-якою вашою дією, стрільбою, лікуванням і так далі. Також ви будете мати інвіз, знаходячись у диму свого занавісу. Тож ваша тактика має будуватися на холодному розрахунку та принципу бий-біжи, півня на м'ясних патронах з ArenaBreakout. Мої вітання. Далі в нас на черзі йде Рекон, агент, який спеціалізується на зборі інформації для своєї команди, що робить його імпактним та дуже корисним у тімплей рейдах. Основна його здібність називається Echo Pulse, сонарні пінги, які виявляють enemy, штучний інтелект, а також ворогів, які знаходяться у невидимості. Тим самим він дуже добре контрить агента Асасіна. Тактична здібність Рекона представлена у вигляді дрона-трекера, який буде полювати, переслідувати та застосовувати до своєї жертви перегрів, тим самим виснажуючи витривалість ворога для битви. Наступний ранер дуже добре підійде для гравців, які полюбляють мобільність, динамічний мувмент і файти з ескейпом, і це Вандал. Основна здібність посилення підіймає її ранерну швидкість та керованість, а також теплову ефективність. Тактична здібність руйнівник дозволяє вам випускати енергетичний заряд, який наносить damage, а також відкидає ваших ворогів. За його допомогою ви також можете підіймати себе у повітря, підстрибуючи, даючи його під себе. До всього цього в арсеналі Вандала буде також слайд і подвійний стрибок, що дає додатковий space для мувменту і не може не радувати. Наступний ранер Thief, злодій, дуже добре підійде для гравців, які зосереджуються не на битві, а на тактичних рейдах і пошуках здобичі. Чудово будуть себе відчувати лутаріси, які люблять планувати свої маршрути та ставити фокус на економіку, а не П В П. Ваша основна здібність – кишеньковий дрон, за допомогою якого ви можете вибивати здобич з N P C, також він підійде для розвідки та позначки для команди. Тактична здібність злодія є аналогом крюка кішки, але замість зацепу він використовує пропелер та підтягує нас на бажану відстань. Хороший варіант займати споти або скейпити файти. До всього цього ви будете мати також тактичне забрало, яке буде вам показувати контейнери, лут або навіть enemy в радіусі його дії. Лоба з Апікса, привітик. А ось цей агент бере на себе роль медика в команді. Зустрічайте Тріадж, ранер, відповідальний за підтримку та лікування вашого складу. Його рукавиці мають змогу накопичувати заряд, щоб або повертати до життя, або навпаки наносити damage. Також Тріадж має тактичну снарягу у вигляді медичного дрона. Ви можете відправити цього дрона по сміхаку, який буде висіти у вас або у ваших союзників на плечі, та давати хілку і щити. І остання, а також економічно вигідна оболонка на сьогодні – це Рук. Це аналог самозванця з жанрів extraction шутера. За нього ви вже будете приєднуватись до рейдів, які почалися, та, так скажімо, збирати недоїдки за іншими, але можете і знайти щось цінне. Заходячи за Рука, ви не можете взяти з собою ані зброю, ані спорядження, що робить цей геймплей економічно вигідним. Тактична здібність цього агента є можливістю злитися з ботами, заставивши їх думати, що ви свій. Коротше, Рук вміє казати паляниця і знає, що це ніхіра не клубніка.
Друзі, ось такий у нас вийшов перелік агентів у марафоні, у грі, яка нас чекає в березні. Напишіть, будь ласка, в коментарях знизу, як вам ці агенти, чи сподобався вам якийсь окремий клас, чи вважаєте, що вони якісь імбалансні, чи навпаки вони добре, класно між собою збалансовані. Мені буде дуже цікава ваша думочка. Також я буду вам дуже вдячний, якщо ви не забудете поставити лайк, не забудете підписатися на YouTube, залітайте до мене на Twitch канал, в Telegram залітайте, в Discord залітайте. Я буду дуже радий всіх вас там бачити, і ви є моя мотивація робити контент. Бажаю вам файного дня, дивіться українське, грайте українське, любіть українське, хай славиться український YouTube і слава Україні! Бувайте!